Приветствую всіх, мої дорогі. Вот я назбирав лего російської армії. Ну, це не звертайте уваги на це. Ой. Російської армії. Вот. Всякі машини, серії Комбат Зони, літаки, танки, капітани, капітани, Катюша. Ну, тут вони сидять. Все це з серії Комбат Зони. Це ніби я збирав за Україну, от всі, всі війська, український прапор за Україну. Перейдемо, точніше за Росію. Перейдемо тепер за Україну. Ой, точніше за, за українські війська, да. Бачите, я тоді загорився. От як в руках в мене таке лего я тримаю. Серії армія, спецсім отряд. Це війська ніби за Україну. Там ті, що я вам показував, це за Росію. От сто вісімдесят чотири деталі. У нас такий бронетранспортер, якби ігровий конструктор. Він має, на жаль, тільки дві зірки, але як я його складу, я не знаю, він, напевно, класний вийде. От, це серія з, з того армії. Це така машина військова, а це танк. Я би, звісно, хотів такий танк мати. Тут всякі, така дуже класна зброя. Ну, ну тут теж не менше всякі напічканий той. Якби такий бронетранспортер. Зараз я його складу і вам покажу, як складався цей танк. В такій упаковочці у нас запакований танк. Ну, досить така удобна упаковочка. Тут інструкція. Ну, я зараз складу і потім вам покажу.
Hey, yo, Jason.
Oh yeah, oh yeah.
Say something to her. Holla at her.
Крутиться.
<laughs> I got one question. How'd you fit all that in them jeans? <laughs> You know what to do with that big fat butt. Wiggle, wiggle, wiggle.